У поїзді симпатична англійка в спокусливій міні-спідниці. Гуцул із верхньої полиці пожирає її очима. Бачачи таку пильну до себе увагу, англійка кокетує. То зачіску поправить, то валізу на полиці посуне. Але гуцул мовчить і знає собі їсть англійку очима. Щоб розрядити якось обстановку, англійка запитує: «Do you speak English?» Гуцул жваво відповідає: «Йо, я вже ж хочу!» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ви ж тільки місяць тому познайомилися і вже одружилися? Як так? Я проводку в одному офісі робив, дивлюся, дівчина за моєю роботою спостерігає. Ну, я їй кажу: дівчино, не могли б ви подати мені викрутку? І що? Вона збігала і принесла горілку з апельсиновим соком. Петро приїжджає на Кавказ, сідає в таксі, їде. Бачить червоне світло біля перехрестя, а таксист пролітає на червоне. Петро злякано: ти що робиш? Нас же оштрафувати можуть. А таксист йому: за те, як джигіт пролетів. Їдуть далі. Петро дивиться знову перехрестя і знову червоне світло. Знову таксист не зупинився. Той злякано: ти що робиш? Ми ж розбитися могли. За те, як джигіт пролетів. Їдуть далі. Пасажир бачить перехрестя на світлофорі зелене світло, а водій зупиняється. Петро запитує: навіщо це ти зупинився? А водій показує йому праворуч і каже: треба звідти джигіта пропустити. Мобільний оператор надав панянці сто двадцять хвилин безкоштовних розмов та телефонує на гарячу лінію і запитує оператора: а можу я цей час використати протягом місяця? Так, звісно. А протягом тижня? Так, будь ласка. А за день? Та заради Бога. А за годину? Ні, за годину не можете. Це ще чому?